Всім привіт! З вами Дмитро та Круті поробки українською. Ви поставили лайки під відео, де я вам дякував за двадцять п'ять підписників, але зараз у мене вже тридцять. І е, я і заодно показував вам на тому відео, е, заодно показував оцей от фейерверк. Ви поставили там п'ять лайків, тому я зроблю на нього огляд повноцінний і все, вам про все розкажу. Почнемо зверху. Ось це е, його накінечник. Тобто, коли салют взлітає, цей накінечник вибухає, а заодно вибухає оця от частина, його основа, в якій знаходиться конфеті або якась інша речовина, яка допомагає йому, е, яка допомагає йому вибухнути і щоб були такі от фарби в небі. Далі це у нас стабілізаторне крило. Тут було ще одне, я його потім приклею. Ну, але це перше стабілізаторне крило. Ось це от теж два стабілізаторні крила. Це ось, ось це от його ніжка. Вона встромляється в землю. Е, але точніше, ось ця штука встромляється в землю. Вона тут спеціально загострена, і тому встромляється саме вона в землю. А це от ніжка, щоб салют від неї взлетів. А ще тут, як і в справжньому фейерверку, є фитиль. Ось. Він іграшковий і не літає, зате, як на мене, реалістичний, гарний, а ще з написом, де він зроблений. Якщо хочете, прочитайте. Буду рада, якщо ви поставите на це відео лайк, а також підпишетесь на мій канал. Бувайте! Гарного дня і хай щастить!